Виявляється, у нас кіберлосі є на всіх щаблях.
Приберіть їх з сесійної зали.
От більше немає в залі осіб.
Друзі, всіх вітаю! Це Верховна Рада України, перше пленарне засідання дві тисячі двадцять п'ятого року.
Усіх з Новим роком і з усіма святами, які ви святкуєте.
Підписуйтесь на мій YouTube канал, тут вся правда про роботу парламенту.
Не руку догори, а жміть.
Все, над чим працює Верховна Рада, які закони приймає, якою є позиція тих чи інших фракцій, все, чого немає в марафоні.
Єдиним марафоном корупційним, крадіжницьким, який забирає гроші з кишень воїнів,
Навіть на телеканалі «Рада», який слуги віддали в лізинг Офісу президента. І це ненормально, тому що це, звичайно, політична цензура і спроба приховати роботу парламенту.
ховається від журналістів, яких не пускають до сесійної зали. Верховна Рада боїться народу.
Тому підписуйтеся, слухайте, коментуйте. Це дуже важливо, аби от ви знали всі новини з парламенту.
Я вибачаюсь, в мене пропав список. Верніть, будь ласка, список фракцій.
двадцять п'ятий рік розпочався з важливої новини. Україна нарешті не підписала новий контракт на поставки газу російського до європейських партнерів.
Я плескаю, що транзит газу припинений. Це принесе втрату російському бюджету суми більше п'яти мільярдів доларів, майже п'ять з половиною мільярдів доларів.
Але я нагадаю передумову. До е, сьогодні в Україні спочатку діяв десятирічний контракт, підписаний в дві тисячі дев'ятому році урядом Тимошенко з прем'єром тодішнім там і президентом Російської Федерації, е, з Путіним, е, з Медведєвим про постачання російського газу європейцям. Цей контракт діяв десять років.
Моя каденція була з чотирнадцятого по травень дев'ятнадцятого року. Весь цей час жодного продовження контракту не було.
Розривання контракту несе величезні штрафні санкції, на це не погоджувалася європейська сторона. Але в грудні дві тисячі дев'ятнадцятого року Зеленський, його команда підписали з Російською Федерацією новий контракт з Путіним, знову-таки, з «Газпромом» на оце от постачання і транзит російської, російського газу.
Моя особиста думка, що контракт має бути припинений ще тоді. Хочу наголосити ті умови, які росіяни виторгували в дев'ятнадцятому році. Тоді були відкликані всі позови з судів, які мав НАК «Нафтогаз» і уряд. Тоді були зняті арешти з активів, які нам вдалося заарештувати за часів ще моєї каденції.
І тим самим Росія отримала мільярди газових оцих доларів на фінансування війни і тероризму.
п'ять з половиною мільярдів, які Росія отримує в рік за газ, і сім з половиною мільярдів, які Росія отримує в рік за нафту.
Ви знаєте, який військовий бюджет Росії? Трохи більше ста тридцяти мільярдів. Отже, десять відсотків військового бюджету Російської Федерації, країни-агресора, Росія отримує через територію України.
І тому, коли сьогодні зелена влада кричить про історичне рішення не підписувати новий контракт з Російською Федерацією, треба задати одне питання: навіщо це було підписувати в грудні дві тисячі дев'ятнадцятого року після парижської зустрічі Зеленського і Путіна? Хоча тоді, вже рік, як він був майже президентом, і мав присвятити цей час саме перемовинам професійним з нашими європейськими партнерами щодо непродовження такого контракту.
От так само, як з газом, в дев'ятнадцятому році, в листопаді місяці, було підписано угоду про транспортування нафти. Цього разу на десять років, вона ще досі чинна.
Загалом за дві тисячі двадцять п'ятий рік Росія планує отримати сім з половиною мільярдів доларів лише від продажу нафти через український транзит.
Тому Європейська солідарність зареєструвала законопроект і постанову, якою ми пропонуємо заборонити такий транзит, принаймні на період воєнного часу, російської нафти через нафтопровід «Дружба».
І е, на відміну від газової угоди, вона не передбачає якихось безпосередніх штрафних санкцій, вона має там перепідтверджуватися в дуже багатьох показниках. Так от замість того, щоб її перепідтверджувати, треба просто зупинити.
Ми вважаємо цей законопроект дуже і дуже важливим і наполягаємо на тому, аби цієї сесії, цього року Верховна Рада України прийняла історичне рішення щодо заборони транзиту нафти.
Кожен день відтермінування припинення транзиту російської нафти – це десятки мільйонів доларів, які надходять до Росії.
Ну, а тепер повернемося до Верховної Ради України і до порядку денного.
Якщо ви подивитесь порядок денний, лише десять відсотків питань, які сьогодні розглядає Верховна Рада, має хоча б якесь відношення до оборони держави.
Насправді, перше, що кидається в очі, немає ніякої монобільшості.
Сьогодні, перший день двадцять п'ятого року, жоден законопроект не набрав двісті двадцять шість голосів "слуг народу".
Хоча зібрали всіх живих і ненароджених, навіть Колю Тищенка, ну, який офіційно знаходиться на домашньому арешті.
Таємним Сантою, таємний Санта, де, де ми відпрацювали від...
Таємний Санта. Тобто тепер ви таємний Санта. А що ви, вам треба бути таємним Святим Миколаєм, нащо бути Сантою?
От Коля Тищенко вже знову з'явився в парламенті, голосує як зайчик-побігайчик, тому що насправді у «Слуг народу» немає ніякої монобільшості, немає голосів.
Навіть я, Микола Тищенко, не можу перемогти цю проблем.
І всі законопроекти, якщо вони проєвропейські, якщо вони працюють на Україну, приймаються разом з демократичними фракціями. Ну, а якщо це якась лабуда, якесь, вибачте, відверте лайно, то тут це голосується з О П З Ж.
І тим більше в період повномасштабної війни.
Ще один цікавий момент. Сьогодні фактично Зеленський визнав, яку велику допомогу фронту надає Петро Порошенко і наша команда.
Приємно вражені тією рекламою, яку Зеленський зробив Петру Порошенку і нашій команді щодо поставок десятків тисяч дронів на фронт.
В своєму твіті і в Інстаграмі він а, розрекламував а, дронові війська. Написав, наскільки важливі сьогодні Б П Л А на фронті. І от з десяти фотографій, якими підкріплені ці його твіти, п'ять з дронами і посейдонами, які Порошенко і його фонд передають Збройним силам України.
Інша проблема в тому, що коли Порошенко і наша команда їдуть на фронт надавати цю допомогу, за Петром Олексійовичем їде цілий підрозділ контррозвідки, замість того, аби контррозвідка займалася своїми безпосередніми завданнями.
І коли потім телеграм-канали банкові, ці помийки пишуть: ой, як Європейська солідарність зраділа, що там написали про ті там три дрони, що він передав. Та ми би хотіли почути, скільки дронів передала родина Зеленських на фронт. Це теж було би дуже цікаво почути, тому що фінансові можливості дозволяють допомагати Збройним силам України.
Ніхто не проти, але поки немає.
А для нашої команди допомога фронту, допомога Збройним силам є ключовим і важливим завданням і нашою місією, і нашим бажанням. І очевидно, що ми усвідомлюємо важку ситуацію на фронті і відстоюємо ті законопроекти, які мають допомагати Збройним силам України.
Поверніть кошти П Д Ф О бригадам, заберіть їх у корумпованого Д С Т З І. І відповідно нами внесений проект законопроекту, який ми вимагаємо негайно розглянути.
Верховна Рада України прийняла законопроект про сприяння розвитку волонтерства серед здобувачів освіти.
Цей закон про підтримку волонтерської діяльності іще серед одної численної категорії нашого народу. Підтримку, заохочення, всілякого сприяння – це учнівська і студентська молодь. І це забезпечується нормами закону, де керівник закладу повинен сприяти максимально цьому, і цей час буде зараховано відповідним чином в практичну діяльність.
Тепер ми трошечки впорядковуємо цю діяльність, розширимо можливості для волонтерів в освітньому просторі. Це дуже важливо.
Євроінтеграційний законопроект, який належить до наших зобов'язань щодо програми Ukraine Facility про відновлення моніторингу, звітності і верифікації викидів парникових газів.
Дійсно, в цьому законопроекті мова йде про відновлення уже в першому кварталі двадцять п'ятого року реєстру моніторингу парникових викидів, і "Європейська солідарність" буде підтримувати цей європейський законопроект.
А законопроект прийнято один, за який «Європейська солідарність» не голосувала, з хорошою назвою про природно-заповідний фонд України.
Отже, це, ну, нібито закон про заборону джипінгу. Не думаю, що найактуальніший саме військовий час, тому що в гори ви не заїдете через блокпости, але важливий для мирного часу, мав би бути ефективним. Але, на жаль, цей проєкт ефективним не є, тому що для того ж джипінгу залишає безліч шпарин.
Але ним вводяться страшні корупційні ризики, коли надаються додаткові повноваження силовим структурам, поліції перевіряти, значить, діяльність заповідних фондів.
Встановивши, що для скасування або зміни охоронюваних зон місцеві ради мають отримати згоду Мінекології і експертний висновок, законопроєкт не встановив тип експертизи, хто може складати цей висновок, кваліфікаційні вимоги до експертів, на які питання він має дати відповіді, як верифікуються, які верифікуються в цьому твердженні.
Ми ж усвідомлюємо, які можуть бути тут корупційні ризики, коли буде взагалі вбита повністю зелений туризм, наприклад, в Карпатах.
Через те голосувати за це – це імітувати діяльність.
Дуже смішно, коли в Верховній Раді України обговорюються законопроекти про державну таємницю, де там сидить в повному складі О П З Ж Бойка, і усі всі персонажі, і про них обговорюється державна таємниця.
Законопроект стосується змін статті вісім Закону України "Про державну таємницю", яка мала на меті віднести до відомостей, що становлять державну таємницю, інформацію, пов'язану з функціонуванням, зі створенням об'єктів критичної інфраструктури.
Ми вважаємо це фарс і наполягаємо на тому, що О П З Ж має вийти з зали, мають бути вилучені вони, і у них мають позбутися не посад своїх комітетах, а мандатів і понести політичну відповідальність за підтримку Кремля багато-багато років.
Приберіть п'яту колону з залу Верховної Ради після рішення Верховного Суду, який забороняє О П З Ж. Приберіть їх з сесійної зали і зробіть уряд національного порятунку.
Ну, але ось цим законопроектом про державну таємницю слуги насправді не лише посилюють, що є правильно, як вони, автори законопроекту, говорять, захист інформації про критичну інфраструктуру, але і інформацію про будівництво цієї інфраструктури, кошти, вкладені в неї.
І так само смішно, коли ми обговорюємо з вами такі законопроекти в той час, коли, наприклад, новий вже тепер радник міністра оборони пан Кубраков На початку повномасштабного вторгнення видав кілька указів, якими засекретив будівництво захисних споруд над енергетичними об'єктами. Тобто у нас секретиться сьогодні все, що має корупційну складову, для того, аби ніхто не докопався. А скільки ж державі обійшлися ці об'єкти по будівництву, скільки будується нам і коштує сьогодні фінансування фортифікаційних споруд.
Прийнято кілька законопроєктів щодо а, кіберзахисту державних інформаційних ресурсів і критичної інформаційної інфраструктури.
Ну що, згадаємо, як там п'ять років тому казав міністр цифровізації про те, що значення кібербезпеки трошки перебільшено.
Ми бачимо, що після кібератаки росіян реєстри просто опинилися в такому дивному стані, деякі досі не відновлені. І ми хочемо задати одне питання: хто понесе відповідальність за захищеність українських реєстрів?
І те, що нам розказали на засіданні нашого комітету, що саме сталося під час витоку інформації, під час хакерської атаки, то я вам можу сказати, що, виявляється, у нас кіберлосі є на всіх щаблях, від технічного і до вищого. І мало того, можливо, не кіберлосі, а й реальні зрадники. Ес Бе У зараз розбирається із цим питанням.
Ну, звичайно, це ще раз сигнал, що ніяких виборів електронних у нас бути не може.
Цей законопроект, він дуже загальні речі охоплює. Але він не охоплює одну річ – кіберграмотність кожного, хто має доступ до державних реєстрів або до інших державних електронних, електронних документів.
Важливий законопроект, який спрощує отримання громадянства України другим із подружжя громадян України, якщо цей громадянин України бере участь у захисті України.
Мова йде про те, щоби підтримати тих, хто воює за Україну, і членів їхніх родин. Тут нема жодного сумніву, і треба давати громадянство родинам тих, хто воює за Україну і проливає кров за Україну.
І от в даному випадку буде спрощено отримання громадянства.
Там спрощується шляхом подання декларації, а не тільки е, обов'язковість виходу з попереднього громадянства. Бо це є люди, які належали до громадянства або Російської Федерації, Білорусі, де практично неможливо вийти зараз офіційно з громадянства.
Але, що важливо, наша команда захистила тут обов'язковість іспиту на знання української мови, Конституцію, історію України, тому що кожен громадянин України обов'язково має знати історію, нашу Конституцію шанувати, ну і, звичайно, володіти українською мовою. Це обов'язково. Законопроект було прийнято дванадцять двісті п'ятдесят щодо гуманітарної допомоги, який дозволяє Так само комунальним підприємствам використовувати надане в гуманітарному порядку обладнання для надання платних послуг. Ну, це буде важливо в першу чергу для комунальних медичних закладів.
Ми маємо дати можливість територіальним громадам, комунальним службам використовувати надану їм гуманітарну допомогу для здійснення і забезпечення усіх потреб своїх громадян. Єдине, що хотілося би наголосити, що так, як виписаний цей законопроект, то тут залишається дуже багато можливостей для зловживань і для двозначного трактування тих чи інших положень залежно від особистих преференцій чи залежно від того, хто, можливо, з якої партії чи з якого середовища використовує те чи інше майно.
Ну, от на цьому потенціал Верховної Ради на сьогодні було а, завершено, розбіглися слуги і всі інші законопроекти набирали, ну, хіба що там сто дев'яносто голосів, двісті голосів.
Я не зовсім розумію, у нас сьогодні перший день роботи в цьому році. Якщо ми вже починаємо змінювати, тому що немає потенціалу, то це немає не потенціалу, це немає потенції якоїсь в парламенті, щоб вона працювала.
Європейська солідарність була майже в повному складі, а от де подівалися слуги, це, звичайно, величезне, величезне питання.
Бо я так от бачу, що от більше немає в залі осіб, але я, я пройдусь потім все рівно по всіх.
Таким був цей пленарний день, друзі. Залишайтеся з нами, підписуйтесь на наш ютуб-канал. Тут вся правда про роботу парламенту. У двадцять п'ятому році не дамо спуску владі, будемо захищати демократію і парламентаризм.